Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дуже цікава подія сьогодні описується в Євангелії, там, де на перший людський погляд апостоли перший раз виявляють людську агресію. Дуже дивно, тому що їхні слова звучать дуже жорстоко і не по-людськи. Вони пропонують скинути вогонь з неба, щоби знищив це місто. Ця агресія, яку апостоли виявили, ну принаймні хоч своїми словами, але каже нам Христос, з повноти серця уста промовляють, є ще раз доказом того, що вони не зрозуміли, яка є їхня місія, покликання і хто є той, хто є біля них. Сама особа Ісуса Христа. Бо Христос сам пізніше скаже: я не прийшов губити людські душі, а спасти. Звідки породилася така думка, недобра думка в апостолів скинути вогонь з неба? Вони не мали такої влади, але були переконані, що таку мають. Зауважте, хто це був. Це був Яків та Іван. Ще одного бракує, і всі ті троє, а був це Петро, були на Таворській горі під час преображення Христа, коли побачили Божу природу їхнього вчителя. Так вони бачили людську природу. Під час преображення вони пізнали в Ісусі справді Бога. І вони настільки впевнилися в своїх силах, в своїх можливостях, що часом в думці, в серці, вчинках почали бути зухвалими. Навіть взяли на себе відповідальність і владу вирішувати, кого спалити, кого ні. Це все від того, що вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, не чули. Хоча були покликані бути свідками, наочними свідками земної місії Ісуса Христа. Вони пізніше ще не одно раз промахнуться у своєму покликанні бути апостолами. Але сьогодні Христос їм докоряє і каже: ви не знаєте, якого ви духа. Іншими словами, ви не до кінця ще розумієте, яка є ваша місія і покликання.
Їх взяли чисто по-людськи нерви. Бо ідучи далеку дорогу в сторону Єрусалиму, вони йшли через Самарійське село. А ми знаємо, що ізраїльтяни з самарянами дуже конфліктували. Це були два ворожих народи. Вони не приймали один одного навіть по запаху. І коли вони ввійшли в це самарійське село, їм сказали так: друзі, ідете мимо, мимо, не заходите, ми вас не хочемо бачити. Їх взяла злість. Тобто їхні емоції взяли верх над здоровим глуздом, а тим більше над їхнім покликанням, над їхньою місією. Дорогі браті і сестри, дуже часто в наших вчинках, в наших рішеннях ми керуємося емоціями. Ми є люди, і так є. І те, що ми робимо, те, що ми приймаємо якісь рішення, ми більше додаємо в процентуальному відношенні емоцій, ніж здорового глузду і духовності. Як є важливо, щоб наш здоровий глузд і наша духовність мали вуздечку над нашими емоціями, щоб ми не стали заручниками наших неупорядкованих емоцій. Бо дуже часто ми можемо помилитися або самовпевнитись у своїй силі, фальшиво самовпевнитись, наробити великої біди. Великої біди. Сьогодні нам Христос про це пригадує, що людська слабкість все ж таки є присутня, навіть в апостолів, навіть тих, які йшли вслід вслід і були наочними свідками земного життя Спасителя. Тим паче ми, що по вірі слідуємо за ним, по вірі. Ми ще є більше наражені на небезпеку бути заручниками недобрих емоцій, фальшивих рішень, які пізніше ламають нам життя, ламають життя іншим. А потім, коли глузд здоровий приходить, емоції ці вгасають, або ми їх погасили, тоді ми чихраємо себе в потилицю і кажемо: ой, ой, це і мене стосується, і кожного з нас сто процентів. Немає жодної людини серед нас тут присутніх, яка би так не діяла. Але наше завдання підсумку є таке, щоб ми не позбудемося емоцій. Це є частка нашого життя. Але ми не можемо стати заручниками. Тобто розум, відтак мудрість і духовість мають бути управителями нашої особи. Але не якісь пориви емоційні, чи наші якісь, можливо, навіть хворобливі бажання, чи бажання реалізувати себе в недобрий спосіб.
Слава Ісусу Христу!